Путін шантажує Порошенка. Шокуюча назва для відео, чи не так? Але найбільш шокуюче в цьому те, що ця назва не так далека від правди. Чому це так? Я вам зараз поясню. Мабуть, ви всі бачили ті скандальні відео, де російський пранкер розводить Коломойського.
Все вам, кстати, очень симпатизируют.
Да ладно, серьезно?
100%, потому что вы за свой дом, блядь, показали, что вы, блядь, его хуй кому отдадите.
Потім цей російський пранкер заявив, що він навіть з Ярошем випивав через скайп.
Он же не первый, не последний. Точно так же с Губаревым общались Семенченко, Ярош, кстати, на видео. Мы скоро выложим видео с Ярошем, где он будет тоже не откажется выпить с Павлом Губаревым. Вот. Далее у нас будет по плану, но я не буду раскрывать всех карт, кто у нас еще там будет, но будет интересно.
І закінчились ці відео на самому цікавому, на дзвінку так званого Зурабова до Порошенка.
Слушаю. Алло.
Михаил Юрьевич, доброй ночи.
Да.
Это вас беспокоит офицер спецсвязи с борта президента Украины.
Здравствуйте.
Вы меня нормально слышите сейчас?
Да, нормально.
Да, сейчас я вам з'єднаю Петра Алексеевича.
Угу.
Зачекайте, будь ласка.
Алло.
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 Да, Петр Алексеевич, здравствуйте.
Приветствую, Михаил Юрьевич.
Здравствуйте. В Америку, да, летите?
Да. Слушаю вас.
Петр Алексеевич, вопрос есть по поводу выборов.
Выборов?
Да.
А тепер я спробую пояснити вам, чому це дуже важливо для нас, для українців. По-перше, українські ЗМІ, які надзвичайно сильно люблять розкривати фейки, мовчать про ці відео. Також ви можете задавати собі питання, а як же ж простому пранкеру вдалося розвести таких людей? Все дуже просто. Це був незвичайний пранкер. Це була спланована акція Кремля. І була вона спрямована на шантаж Порошенка. Мабуть, на продовженні останнього відео випливає дуже-дуже цікава інформація з вуст нашого президента. Інформація, яка була б дуже цікава українцям. Настільки цікава, що ним же його і шантажують. Навіщо цей шантаж? Америка підбиває Київ на продовження переговорів з Росією у мінському форматі.
І в залежності від того, наскільки Росія буде задоволена цими переговорами, чи погодиться Порошенко на умови Росії, буде залежати, побачимо ми з вами ці відео чи ні. Якщо Росія виграє ці переговори, продовження славнозвісних відео з Порошенком ми можемо вже й не побачити. Якщо Порошенко викине якийсь коник і з чимось не погодиться, скоріш за все ми побачимо нашого президента зовсім в іншому світлі, таким, яким він є насправді. Тому Путін, який казався всім таким простаком, виявився не таким же й дурним. І поки що у матчі Путін-Порошенко рахунок 1-0.